Ми ж пам'ятаємо, що дев'яносто п'ятий квартал мав колись назву «Криворізька шпана».
Так, це перший, перший, перший команда К В Н, в яку запросили брати Шефіри Зеленського на підтанцьовку. Да.
А психологію шпани найкраще описали Ільф і Петров в епізоді між Бендером і Шурою Балаганом.
<laughs> Машинально, шеф, машинально. Да.
Я ж машинально, шеф! Я... Каже, Шура, сколько вам надо для счастья? пять рублей, там, туда-сюда. Каже, я вам даю пятьдесят тисяч. І він і він вкрав сумочку, де там був профсоюзний білет, і ще рубль з копійками.
Тарелочка!
Каже, шеф, я же машинально, я же машинально.
Угу.
І ні. І ви, не від, від, ви цю публіку абсолютно не зможете відучити красти. Вони машинально крадуть. Це у них тут зашито. Це шпана. Вона для того і існує, щоб чистити кишені, там, десь когось там на гоп-стопі брати і так далі. Вони інакше не можуть. Вони так, вони, вони це всмоктали з молоком мами своєї, розумієте? І коли вони прийшли до влади, вони ж звички не поміняли. Вони все це просто масштабувалося. Масштабувалося, що таке Кривий Ріг і що таке Україна в цілому. Ну, що, це ж не, не співмірні речі. От вони крадуть, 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 крадуть. І все думають, що от все їм з рук зійде, зійде, зійде. І брешуть, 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 брешуть. До речі, зараз вийшла дуже цікава заява НАТО. Він же нам пояснював, що у нього не було ракет для протиповітряної оборони, що, мовляв, союзники не постачали. Але це все постачалося.
Все постачало, да.
Тобто все було, чого, як у кота Матроскіна каже, средства у нас есть, нам ума не хватає.
Ума не хватає.
Рік він не міг призначити командувача повітряними силами. Рік, пане Дмитре. Ну, не мені вам розповідати, в чому різниця між керівником постійним і, і, і виконуючим обов'язки.
Обов'язки.
Виконуючий обов'язки він ні за що не відповідає, він тимчасова людина, боже мій, нікуди я не втручаюсь, не чіпайте мене, я вас не зачеплю. Рік. Протягом цього року ніякого розвитку по системам протиповітряної оборони не було, ніяких доповідей голов... Верховному головнокомандуючому не було, Сирський ним керував, а у Сирського голова болить за те, що, значить, там фронт сипеться. Він забирає мобільні вогневі групи, відправляє їх на фронт, а тут якось без, без вас розберемося. Всі мовчать. І потім, коли, вибачте, жарений петух в одне місце, значить, там е, плюнув. А знаєте, коли б це був жарений петух? Коли воно влетіло в Кабмін. І в Кабмін влетіла не ракета, пане Дмитре, це не ракета, це шахед.
Так. Шахід. Угу.
Звичайнісінький шахед в будівлю Кабміну влетів. Вони почали знову брехати, що це ракета, там, вони не могли ми від них захиститися і так далі. І коли провали сьогодні, от чого люди сидять сьогодні в темноті і в, в холоді? Тому що з одного боку Верховний головнокомандуючий не займався питаннями протиповітряної оборони взагалі.
Я розумію, що мені, коли він там в спортзал ходив, качався, там, подивіться, як у нього там біцепси ці виросли за цей рік. Фантастично було.
Грав, грав в теніс, дивився фільми з Єрмаком.
Теніс, там був чемпіонат по тенісу, он в офісі президента всі йому там програвали. Один тільки Кирило Тимошенко вигравав, його вигнали, щоб, щоб він більше не вигравав. Дуже добрий теніс.
Така про, промовиста така деталь, який, ще такий.
Да. Вигнали не за те, що він там щось там не те зробив, а те, що самого почав обігрувати. Ну, наші такі от співробітники в офісі. Ну, тепер ходить там, розказує, там, що, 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 що правильно, що неправильно. І от він в цей час, ну, ніколи було людині, розумієте, саміт миру, глобальний саміт миру, там, безпекові угоди, і весь цей антураж, от він цим займався. Це постановочні якісь дії, дійства були. Ніхто не займався конкретною справою, як покращити оборону цих об'єктів протиповітряну. Що робити? Які, яку стратегію вибудовувати? Ясно ж було, що рашисти будуть бити далі, правильно? А з іншого боку, його друзі, там Міндіч і компанія, е, вирішили, що не, ну, на що витрачати гроші на будівництво захисних споруд.
Жалко, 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 жалко денег.
Это же не работает!
Жалко денег, да.
Жалко денег! І, значить, давай на кишеню це все діло. От. От. Я коли оце від них чув, завжди анекдот згадував. Пам'ятаєте, як приносять доктору коньяк там і цукерки? А він каже, як вам не стыдно? Він каже, як, доктор, це ж вам, ви чисто. Как вам не стыдно тратить мої деньги?
Мои деньги. <laughs>
Так оце і тут. Наші вам ці захисні споруди? Значить, краще от ми там от, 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 от в інший спосіб.
Ну,
Пушечку на Москву, значить, і всі, все, що, все, що, все, що потрібно.
ну, дійсно дуже промовиста річ, що в Давосі Зеленський звинуватив країни НАТО, що вони не постачають нам достатню кількість ракет, снарядів, ну, для того, щоб тут отримати на внутрішньому периметрі та оплески, трошки там додати свого рейтингу, але ж, пред'являючи претензії НАТО, ти хоча б жодний раз вибачись за те, що ти три роки не призначав посла при НАТО. Ти не погоджував дорожню карту, ти сам демонстративно відмовлявся від запрошень на асамблеї НАТО. <laughs> Ну, тобто, колись Муженка, пам'ятаєте, Муженко ж прибув на засідання НАТО і вже приїхавши, дізнався, що його звільнили.
Пане Дмитре, його відкликали.
Да, і настільки промовистий були ляпас тоді країнам НАТО. Тут сьогодні колишній директор Мі шість, між іншим, зробив наголос на тому, що сьогодні росіяни гинуть в інтересах, в першу чергу, Китаю. Тому що Китаю сьогодні напрочуд вигідна кон'юнктура, коли він за безцінь скуповує сьогодні всі практично не тільки там нафту і газ, але і золото, і алмази, і деревину, став першим в світі виготовленню меблів через те, що прорубає величезні просіки там в Сибіру, постачаючи собі цю деревину. Але Зеленський два роки не призначав посла в Китаї. Тобто ми розуміємо, наскільки цей напрямок стратегічно важливий, а <laughs> Зеленський потім, зрештою, призначив людину без будь-якого, справді, дипломатичного досвіду. Ну, цього Паша, як його там прізвище зараз не згадаю.
е, який диплом має, як і Рябікін, да, Паша Рябікін, який диплом має випускника Інституту міжнародних <laughs> відносин, але як і Єрмак, ніколи міжнародні відносини не
Рябікін, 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 не? Есть у меня диплом, только вот дело в том, что всемогущий маг лишь на бумаге я.
Магія, абсолютно, да. І тепер.
Пане Дмитре, ну, яке, ти має, яке він мав моральне право робити закиди європейцям, що вони не здатні себе захистити, коли ти провалив держоборонзамовлення дві тисячі двадцятого року і дві тисячі двадцять першого? Ти зупинив всі ракетні програми, ти закликав готуватися до шашликів. Потім Росія напала, якби не реформи чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років, коли армію з руїн підняли, ви висміювали гасло «армія, мова, віра», мовляв, це, це все нам не надо. Надо просто перестать стрілять. І все сразу стане на свої місця. І він набрався наглості розповідати європейцям, які нам допомагають. Єдиний, хто нам допомагає сьогодні, що ви все неправильно. Медленно! Не вижу пота, як у нас в армії кричали. Да?
Так.
Чого так повільно все це робить? І, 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 і слухай, стоїть Урсула фон дер Ляєн, да? Яка фактично свою кар'єру поклала на те, щоб, значить, допомогти Україні. Стоять інші союзники, які віддають, в яких величезна опозиція. Зараз я от подивився, як виступала Аліса Вайдель е, в Бундестазі, як вона там...
Так, я теж побачив, да.
І, незважаючи на це, коаліція правляча тримає стрій, допомагає Україні, і ти їх набираєшся наглості, замість того, щоб подякувати, підтримати і сказати, що так і так, ти починаєш їм розказувати, які вони неправильні. Я навіть зараз прочитав сьогодні, значить, допис Вадима Денисенка, ми разом працювали, він був представником Кабміну в Верховній Раді. І він теж підключився, що там європейці, вони там, значить, не такі, вони, їм вигідно, щоб Україна ще два роки воювала. Вадим, да мені плювати, вигідно їм чи ні. Якщо їм вигідно, то це добре. Тому що найближчі два роки війна не закінчиться. Якщо наш інтерес співпадає з їхнім, то треба тільки радіти, що їм це ж вигідно. Що вони нас будуть фінансувати. А якби їм це було невигідно, а нам ще далі воювати, то що, що б ми далі робили? Хто б нам допоміг? Трамп уже все, він давно відморозився, він нічим нам не допомагає. Так навпаки, дякуйте Європі. Ні, вони клюють, клюють, клюють. Ну, а стосовно Китаю, пане Дмитро, то вибачте мене. Ну, я коли з китайцями спілкувався, я відчував, що я спілкуюся з інопланетянами. Знаєте, справа не в мовному бар'єрі. Справа в їхньому менталітеті. От я не знаю, але це унікальна страна, країна, в якої Бога, в принципі, в ментальності їх не існує. У них там це конфуціанство, ну, ну вибачте, Конфуцій це абсолютно історична особа і ніякими містичними <laughs> властивостями він не, не, не володів.
І вони мислять зовсім не так, як ми. Вони мислять категоріями вічності. Вони не планують там на п'ять, десять, там п'ятнадцять, вони мислять століттями і епохами. І коли сьогодні Китай <laughs> бачить, як його колишні вороги воюють між собою, то в чому їх інтерес? Їх е, принижували і грабували, там, і, значить, цькували і Росія, і всі західні країни. І оце, як вони придушували боксерське повстання на початку двадцятого століття. І опіумні війни вони прекрасно пам'ятають. Як ділили цей Китай, там, розчленовували. І зараз вони спокійно сидять на березі річки і чекають, поки трупи ворогів пропливуть повз них.
Дивляться, да, як.
І всі чекають, коли ж Китай війну зупинить. А чого він має її зупиняти? Всі дешеві ресурси з Росії Путін за безцінь, знаєте, як отой алкоголік все виносить із квартири, чи наркоман, да, за дозу ще одну, тому що він жити не може, так і Путін все віддає, а вони йому ще й знижують, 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 знижують ціну, і він ще більше, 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 більше втягується в весь цей процес. З іншого боку, західні країни потребують Китаю, тому що теж ситуація там нестабільна. І вони просто зараз, ну, в зеніті слави. Єдиний, хто їм може кинути виклик, це Трамп. Ну, то таке. І ось Китаю, Китай все влаштовує абсолютно. Весь цей, вся зміна світового порядку, відміна всіх цих міжнародних правил. Можна жити і бути, так би мовити, при своїх інтересах. І коли ми, ну я не знаю, ну треба розуміти, що фактично наша доля пов'язана з долею європейських країн. Ну, якщо проаналізувати всю ситуацію, то ні, нікому ми не потрібні, крім наших сусідів. І то не всі, тому що ви ж бачите, що там в Угорщині твориться, що в Словаччині, що зараз цей Бабі, Бабіш прийшов до влади в Чехії. В Польщі, спасибі Туску, вони ситуацію тримають, і в Румунії румуни виявились розумнішими, чим багато хто про них думав. А вони вибрали математика, Нікушора Дана, людину з мозгами, мера Бухареста, який цього свого Рагуля обіграв в другому турі, вчисто обіграв. Ніхто не вважав, що він там може бути президентом.